Я знову ранком прийшла в свої джунглі. Хочу ще вам раз показати свої бальзаміни, які вони гарненькі. Тут ще гарно квітує сальвія, хоча б вона вже й почала перецвітати, вже, бачите, в'яже насіннячко. А бальзаміни у всій своїй красі. Бачите, який ефект, коли сажаєш по декілька рослинок в одну ямку. Купувала суміш і ось що в мене вийшло. Різні різні відтіночки.